Зараз у нас з вами урок інформатики, а тема нашого уроку – це доповнення текстів зображеннями з середовища офлайновських текстових редакторів. Так, ми з вами розпочинаємо, але перш ніж почати, давайте пригадаємо правила поведінки. Спочатку ви слухаєте інструктаж і тільки після того приступаєте до виконання практичних робот. Подивіться на свій робочий стіл, на ньому повинен бути ідеальний порядок, всі зошити в сторону, їжу, напої ні в коєму разі перед комп'ютером ми не тримаємо. Перевірте відстань від монітора до очей, це повинна бути витягнута рука або п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо під час роботи у вас виникло так, що висмикнувся якийсь дріт, самостійно нічого не приєднуємо, звемо на допомогу дорослих. Під час перерви навколо своєї техніки не бігаємо, не стрибаємо, щоб її не пошкодити. І кожні тридцять хвилин робимо перерву, щоб ваші очі і спина відпочили від сидіння за монітором. І так, почнемо ми з вами з логічної розминки. Якщо на логіку завдання, то будьте уважні, на відповіді будуть нестандартні. І так, відгадайте загадку. Це не жива істота, але в неї є п'ять пальців. Не жива. Здаєтесь? Це, дітки, рукавичка, бо вона призначена якраз для зберігання тепла п'яти наших пальчиків. Якою рукою краще розмішувати чай? Скажете правою, бо я пишу її, або лівою, бо права зайнята. Ні, дітки, краще, найкраще це робити ложкою. Сашко прямує до лісового озера. Йому назустріч іде вчителька, а за нею двадцять п'ять першокласників. Вчителька взяла на допомогу практикантку, а та свого песика. У прогулянці беруть участь ще й батьки деяких дітей. Один татко і п'ять мам. Скільки ж ніг іде по дорозі до лісового озера? Не вистачає пальчиків, щоб порахувати? То я вам скажу, а цього й не треба, бо до озера прямував тільки Сашко, а у Сашка дві ноги. А всі інші йшли йому назустріч, тобто від лісового озера. Що ж ми сьогодні з вами будемо робити? Навчимося додавати зображення до тексту, визначимо, які дії можна виконувати із зображеннями у тексті, і дізнаємося, як змінити розмір вставленого зображення. Спробуємо е, роздрукувати свій текстовий документ, тобто подивимося, як це робити, якщо у вас є принтер.
Давайте пригадаємо деяку інформацію з минулих уроків. А що ж таке буфер, буфер обміну та яке його призначення? Буфер обміну існує для е, тимчасового зберігання файлів, які ми копіюємо або вирізаємо. Опишіть, будь ласка, процес копіювання. Як це ми робимо? Виділяємо текст, клацаємо правою кнопочкою миші і шукаємо напис «Копіювати». Шукаємо відповідне місце, куди, куди треба його перенести, клацаємо правою кнопочкою миші і шукаємо слово «Вставити». Або якщо це текст, то там буде написана буква А. Що стається з текстом, який ми копіюємо? Він дублюється, він залишається і на старому місці, і з'являється на новому. А якщо ми вирізаємо, то текст зникає з попереднього місця і з'являється на новому. Але принцип виконання залишається той самий. Виділили текст, клацнули правою кнопочкою миші, знайшли функцію «Вирізати». На потрібному місці клацнули правою кнопочкою миші, знайшли слово «Вставити». Давайте з вами подивимось, як же ж додавати зображення у текстовий документ. Перед вами знаходиться казочка про колобка. Нам треба знайти вкладочку, яка називається «Вставлення» або «Вставка». Що ж вона нам дає? Коли ми на неї натискаємо, у нас є ось така ось рамочка з різними функціями. Ілюстрації, тобто рисунок. Тут можна вставити зображення, фігури та різні написи. Нас цікавить сьогодні саме вставлення малюнку, тому ми е, рухаємося з вами до зображення малюнка, клацаємо на ньому лівою кнопочкою миші. У нас питають, де ви будете брати малюнок – з цього пристрою або з інтернету. Ми будемо брати його з цього пристрою, тому клацаємо на цьому написі лівою кнопочкою миші. І так, ми повинні на робочому столі собі вже створити папочку, в якій зберігаються ці малюнки. Ось вони у мене знаходяться на робочому столі у папочці зображення. І так, вибираю потрібний малюнок, клацаю на ньому лівою кнопочкою миші і натискаю «Вставити», теж лівою кнопочкою миші. Мій малюнок вставився, але він займає дуже багато місця. Що ж мені робити? Подивіться, на малюночку є такі невеличкі кружечки. Ці кружечки допомагають змінювати розмір по горизонталі. Якщо я наведу курсор на цю стріл, кружечок, то мій курсор перетвориться на ось таку стрілочку.
Я можу стиснути своє зображення. Те саме є і вгорі, і внизу, але це дає можливість мені стиснути зображення по вертикалі, ось таким чином. Але це не дуже зручно, тому що псується якість зображення. Що ж робити? То у кутках є теж кружечки, які дозволяють одночасно зменшувати або збільшувати і ширину, і довжину, тобто і по вертикалі, і по горизонталі зменшувати та збільшувати. І так, що ж робиться з цим зображенням? Воно зменшується таким чином. І вгорі є ось такий кружечок. Він дає можливість обертати наше зображення в будь-якому напрямку навколо себе. І так, давайте пробувати. Що ж ми робимо? Його ще можна переміщувати зображення. Коли ми наводимо стрілочку на край нашого малюнку, то вона перетворюється на отаку чотирикутну стрілочку. Що, і тоді, якщо ми натиснемо з вами на ліву кнопочку і будемо її тримати, то можна зображення перемістити. Куди його можна перемістити? Перш ніж переміщати, треба вибрати, де воно буде знаходитись, праворуч, ліворуч, в тексті або за текстом, перед текстом. Все це можна зробити за допомогою ось цієї функції. І так, лівою кнопочкою клацаю і подивіться, скільки різних варіантів у мене є. Ми повинні уважно роздивитися і подумати, буде обтікати текстом у нас, або поміж текстом знаходиться, за текстом, перед текстом, і вибрати відповідну функцію. Ми вибираємо отак от навкруги, щоб текст був, і клацаємо лівою кнопочкою миші. Подивіться, що сталося з зображенням. Тепер я його можу перетягувати, натискаючи ліву кнопочку і утримуючи її. Можна перетягнути у відповідне місце. Таким чином, запам'ятайте, за місце вставлення зображення відповідає положення текстового курсору, тобто де мігає в нас паличка, туди і вставиться зображення. І так, давайте з вами спробуємо роздрукувати те, що ми з вами отримали. І так, лівою кнопочкою миші клацаємо на вкладці «Файл». Шукаємо слово «друк» або «печать». Натискаємо лівою кнопочкою миші. У нас висвічуються всі функції друкування і попередній перегляд. Подивіться, ось як виглядатимуть сторінки на листках уже роздруковані, і є кнопочка «Роздрукувати». Тут можна вибрати кількість копій, скільки тобі треба зробити, і друкувати всі сторінки чи якусь одну із вибраних.
Все це можна тут робити. Зараз ми з вами відкриємо теж документ, що знаходиться у мене на робочому столі, а ви скачаєте собі на робочий стіл, і будемо пробувати додавати зображення. Зображення не одне, зображень декілька, треба читати вміст і переглядати, де, де буде актуально вставити цей малюнок. Коли ви повністю закінчите, то тоді обов'язково його треба зберігти. Давайте з вами спробуємо разом. І так, у мене вже на робочому столі відкрито цей файл. Подивіться, в ньому немає ніяких малюнків, нам їх треба сюди вставити. І так, клацаємо курсором мишки. Подивіться, будь ласка, от курсор мігає, тут і буде вставлятися. Що мені треба натиснути? Вставка, рисунки, это устройство, тобто цей комп'ютер. Шукаю, у мене воно знаходиться на робочому столі, на робочому столі, ось доповнення текстів, і ось мої зображення. І так, перший малюнок, вони підписані для вас. І так, вставити. Тепер, подивіться, поруч, бачите, знаходиться оця ось функція параметри розміщення малюнку. Ми вибираємо з вами по квадрату і за куточок. Дивіться, якщо я натискаю на зображення, у мене хрестик. Бачите, замість стрілочки хрестик з'являється. Натискаю ліву кнопочку, і я можу рухати своїм малюнком. Тепер на куточок навела, бачите, стрілочка змінилася на подвійну, натискаю ліву кнопочку і тягну, зменшую своє зображення і перетягую вперед. Дивимось далі. Тут от не їж мене зайчику, про зайчика клацнула, курсором показала, де в мене буде зображення. І так, вставка, рисунки, це цей пристрій, в мене малюнки вже будуть відкриватися і у вас так само на робочому столі. Так, клацаємо другий малюночок, вставити. Так, що ми клацаємо? Положення малюнку по квадрату, і тоді можна переміщати. Переміщуємо свій малюнок, можемо його збільшувати або зменшувати, відповідно. Далі дивимось, вовчику, братику клацнули, шукаємо вставка, малюнки, цей пристрій і вибираємо вовчика. Окей. Шукаємо, відповідно, параметри, вибираємо по квадрату і переміщуємо. Не забуваємо, можна його збільшувати, можна зменшувати, можна перетягувати все це, коли ми затискаємо ліву кнопочку миші.
Дивимося далі. Про ведмедика клацнули, вставка, малюнок, цей пристрій, шукаємо ведмедика, але дивіться, що сталося. Моє зображення догори ногами. Що треба зробити? Знайти стрілочку ось таку, побачили? На неї натискаю лівою кнопочкою і тримаю, і веду мишкою, і вона в мене перевертається. Зрозуміли? Тепер положення вибираємо, положення по квадрату для того, щоб можна його було пересувати. Ось ось таким чином. Дивимося далі, клацаємо. У нас залишилася ще лисичка, вставка, малюнок, цей пристрій, лисичка, вставити. Дивимось, вона знову у нас невірно розташована. Що треба зробити? Шукаємо ось таку стрілочку кружечком, наводимо на неї курсор і тиснемо ліву кнопочку, тримаємо її і тягнемо. Ось так. І тепер треба положення змінити. Вибрали і вибираємо з вами по квадрату. Можна спробувати інші, але найгарніше працює саме це, тому що можна переміщати і текст знаходиться з різних сторін. Тепер давайте збережемо нашу роботу. Як це зробити? Файл, сохранить как, зберегти як, обзор, шукаємо робочий стіл, називаємо «Моя робота», так, є, і зберегти. Так, у мене вже була така робота, тому він її зберігає, окей. Дивимося, закриваємо все це. І в мене ось на робочому столі є моя робота, вона вже збережена і все там добре. І так, дітки, чекаю на ваші роботи. До зустрічі на новому уроці.